Про вирубку дерев і зняття верхнього шару ґрунту на територію Касперівського ландшафтного заказника в Заліщицькому районі повідомили самі мешканці Касперівець, розповідає начальник відділу охорони водних біоресурсів Тернопільської області Андрій Об'єщик.
Три, троє дерев було зрізано. Ну, кажемо ще раз, прохання навести порядок, тому що жителі даної ну, загородили, кримінала не буде.
Мовляв, ловити браконьєрів на Сереті було кому, а на таке явне порушення ніхто не реагує.
Чекали, що він щось таке почне, там техніку зажене, він не давав
Відреагувала рибохорона. Разом з двома міліціонерами її працівники виїхали на місце.
робить таку роботу.
По дорозі дізнались про їх візит, попередили тих, хто працював на ділянці, тому коли дістались Касперівець, ймовірних порушників довелось шукати.
Вони навіть свого трактора він забрав, то есть в даний час пояснення, ну, міліція не хотіла давати.
Відслідкували і куди подівся трактор.
Підібрали самі.
Водія разом з технікою знайшли поблизу Заліщиків.
Ми його опитали, він надав пояснення, сказав свого керівника, безпосередньо, хто йому дав вказівку це робити, письмове пояснення. Були відібрані проби ґрунту, щоб, ну, довести, що це, що це саме цей трактор робив. Ну, доводити багато не треба, тому що сам він признався, що його безпосередній керівник дав вказівку їхати туди і робити цю роботу. То все, що розгорнули, то не було другої техніки, тільки цей трактор.
Та розгорнув, та й все.
А з береду хто робив, от то там, де, де та бляха стоїть.
А то я не знаю, хто то.
Там ж видно зварочні роботи. То ви туди землю згортали наперед.
То я, то я не знаю, хто то варив.
Він вас не попереджав, чи це законно, чи незаконно, нічого не казав.
Ніхто мені нічого не казав. Сказали, що,
Ну, але самі не знали, що прибережна захисна смуга, ну, не можна її розривати.
сказали, що є папери, то є папери.
Продовжувати роботу цей трактор точно не зможе. Зараз він на штрафмайданчику в Заліщиках. За словами Андрія Об'єщика, не мав трудового договору з замовником і водій техніки. Доказова база є, кримінальну справу правоохоронці порушили. Проте шкода, яку встигли завдати, велика, розповідає посадовець.
Територія розорана приблизно десять сотих, вісім-десять. Втрачено близько сорока дерев, точно будуть підраховувати екологи. І це велика втрата для нас, тому що це ландшафтний заказник, це безпосередньо під охороною, там забороняється викос трави, пасіння худоби, розпал вогню. Не можна це, а таке, як там пропали цінні породи дерева, ну це, це велике. Три-троє дерев було зрізано.
Працівники рибохорони просять правоохоронців звернути увагу на забудову берегів Серета, адже, кажуть, зловживання не поодинокі.
Ну, загородили, кримінала не буде. Чекали, що він щось таке почне, там техніку зажити. На даній території багато бувші, правда, наскільки нам відомо, працівники служб, це судової системи, прокуратури, міліції, які побудували собі там готелі, які по сьогоднішній день там процвітають, на яких надаються послуги готелю, продаж спиртних, спиртних випивок, сигарети продаються, це все не обліковується, ніхто ніяких податків не платить. І вони там собі зробили маленьке, так зване, як в народі кажуть, межигір'я, там ніхто це не дивиться. Ну, прохання велике, будь ласка, наведіть там порядок з даною територією.